Добрий день. Скажіть, будь ласка, за скільки ви готові купити те, що в пакеті у мене всередині?
За 100 гривень.
За 100? Давайте.
Дякую.
Дякую. Добрий день. Скажіть, будь ласка, за скільки готові купити те, що в пакеті?
100 гривень.
За 100?
За скільки?
Да, за скільки?
За 200 гривень.
Плюс-мінус. Давай. А як думаєте, що там?
Серйозно?
Да чи ні?
Ну, я не знаю, їда може якась.
Ну, Пронто взагалі їли?
Пронто їв.
І що там може бути?
Піца, суші.
Так, все, обмінюємося. Ви запропонували ціну, так, а я даю вам пакет.
Давайте. Давайте так.
Давайте так. Давно взагалі суші їли?
Чесно? Пару місяців назад десь. Ну, місяць десь, я думаю.
О, от бачите, яка можливість.
Тримайте.
Так, все, дякую. Суші ваші.
Все, і вам дякую.
Добрий день, скажіть, будь ласка, хлопці, за скільки готові купити те, що в мене в пакеті?
Не знаю.
Ну, 100 гривень.
За
100? Давайте 100.
100?
Да? Є чи нема?
Є в нього.
Так, а ну, можна помацати? Що там?
В пакеті що там? Ну, важкеньке таке.
Не пустий.
Ні, не пустий.
Та ладно, 100 гривень від Пронто, ладно, ладно.
Ви їли взагалі від Пронто?
Звісно.
Ну, звісно, їли.
Як вам суші, піца?
Смачно.
Нормальні, супер.
Нормально? Давайте по бартеру. Прошу, пакет ваш.
Бати. Все, дякую.
Дякую.
Все, смачного вам.
Все, смачно?
Все, гарного вам дня.
Да, смачно.
Дякую, дякую.
<laughs> Давайте тоді обмін. Дивіться, що там. Любите суші?
Дякую, да, дуже люблю.
Все, смачного вам.